Всім привіт! Я Rakocha Maria і це мій канал на YouTube. Тут ми говоримо про сферу контенту, його створення та життя фотографа. Підписуйся. Сьогодні ми говоримо про топ-5 дій в роботі з клієнтами, і будь це особиста зйомка чи якась комерційна, і як не промахатися, тому погнали! Перше. Познайомтесь з клієнтом. Ну, звідки ви знаєте, що вам з ним по дорозі? Наприклад, я не беру зйомку заради зйомки, або якщо тільки заробити гроші, я закохуюся в проекти, закохуюсь в людей і я розумію, можу я їм допомогти чи не можу. Мені дуже важливо, щоб тільки власника, а й в мене загорілися очі на проект, я могла віддати свою частинку, своє бачення туди, і ми працювали, оця синергія з'явилася і щось народжувалося нове. Мені, наприклад, не цікаво копіювати, особливо коли просто там надсилають топові бренди і хочуть, не знаю, за 5 тисяч з усім, з моделлю, з моєю роботою, зі студією отримувати такий результат, як люди отримують з продакшеном. Друге, обговорити ТЗ. Бо знаєш, як кажуть нас контентщики, якщо немає ТЗ, то й результат ХЗ. Обговоріть з клієнтом всі деталі, навіть яка зачіска повинна бути в тому чи іншому кадрі, з якого боку повинно падати світло, яке воно повинно бути, які підрядники для цього потрібно. Інколи особисто фотограф не може закрити, чи контент-мейкер не може закрити вам всі дирки в створенні контенту. Так само, як модель не може собі зробити професійний мейк, укладку, стилізувати образ, тому що коли є чітко обговорене ТЗ, кожен знає, яку роботу він виконує, і потім не виникає питань, а чому це не так, як ми говорили, а чому ти не зробила то і то. Ви обговорили свої обов'язки і все, ви знаєте чітко, і клієнт знає, що ви точно зробите, а що ви не можете зробити, чи з чим вам потрібна допомога. І плюс, коли клієнти прописують чітке ТЗ, вони ясніше бачать картинку своєї потреби, як вони в загальному бачать цю зйомку, що вони хочуть від вас. Тому що зазвичай як це все робиться? Ми заходимо в Pinterest, Instagram і починаємо гортати, надихатися чимось, і беремо трішечки з одного джерела, трішечки з іншого, з третього, четвертого, п'ятого, і виходить така каша. І ця каша структурується завдяки ТЗ. Тому що клієнт відсіює дійсно зайве, яке не має відношення до нього або до його бренду.
Третє, моє саме улюблене. Візьми ту грьобану передоплату. Це як в книжці. Купи собі той грьобаний букет. На початку кар'єри я дуже часто нехтувала цим пунктом, і виходило так, що я все підібрала клієнту, я все розказала, а він хоп і пішов до іншого фотографа і зробив те, що я йому прописала. Я йому дала сценарій готової зйомочки на блюдечці. Боже, замовники, які таке зі мною зробили. Знаєте, я вас внесла там в чорний список, отвічаю. Плюс передоплата завжди показує клієнту ваше ставлення до себе, до своєї роботи та свого часу. Четверте. Потурбуйтесь, будь ласка, про клієнта. Це дуже важливо налагодити контакт з клієнтом, і вам не так важко перепитатися, чи все в нього окей, в якому він настрої, чи йому потрібно щось докупити на зйомку, чи він все встигає, чи вдалася зачіска, не знаю, якісь нюанси, можливо, йому навіть потрібно якийсь піджак, щоб краще вийшов образ в загальному. Оця ваша турбота, по-перше, розслабить клієнта. По-друге, дозволить вам побачити всю картину кадру і врятувати його. Інколи буває таке, що клієнти соромляться сказати мені, що в них немає якоїсь речі. Я завжди турбуюсь про це, перепитую в них, які будуть образи, щоб розуміти, плюс собі, яке буде світло, локації якісь і так далі. Інколи клієнт не користувався тими чи іншими послугами. Наприклад, ніколи не робив собі мейк професійний, і він не знає, до кого звернутися, або переїхав з іншого міста і немає тут постійних майстрів. А це все може зіпсувати зйомку і додати вам роботи на постпродакшені, тому перепитайте, можливо, порадьте людину, з якою ви вже працювали, якій ви впевнені, і знаєте, що і клієнт буде задоволений, і ви теж на постпродакшені будете мати менше роботи. П'ятий пункт – дайте клієнту право вибору. Багато фотографів, я знаю, самі вибирають кадри, кажуть, що клієнт не може бути компетентний в цьому, він не розуміється в композиції і так далі. Але, як на мене, особливо людини, яка працює з особистими зйомками і з жінками, я розумію, що мені головне, щоб клієнтка сама собі подобалась. Вона йде на зйомку за відчуттям класності, що вона прекрасна, що вона красива. І я можу вибрати з точки зору композиції дуже красиві кадри, але вона там собі може в моменті не подобатись. Всі ми маємо свої якісь бзіки, бачимо якісь собі недоліки, на які звертаємо постійно увагу. І у кожного є своє. Повірте, жінки знайдуть до чого докопатися. Тому для експертів і навіть брендів Я дозволяю їм вибирати фото, дозволяю вибирати музику, яка їм подобається на відео. Звичайно, якщо я бачу, що музика не підходить до контексту цього відео, я пораджу іншу. Але дуже часто, якщо чесно, я потім помічаю, що вони ставлять все одно ту музику зверху мого монтованого відео, яка їм подобається. І забудемо про те, що кадри ж мають під ритм музики підходити. Ну, коротше, клієнтам все одно, їм подобається саме відео, але музика трошки не така, то вони підкоригують. І, звичайно, коли я бачу якісь дуже класні, на мою думку, кадри, які я хочу потім забрати собі в портфоліо, я їх додаю до пакету з готовими фотографіями, обробляю і ними користуюсь я або показую клієнту. Інколи буває, що клієнт вибирає фотографію в одному настрої, а через декілька там тижнів або навіть днів він іншому настрої, і він такий: о, дійсно такий гарний кадр, а я його не вибирала, дякую. Зніміть з себе цю ношу вибирати фотографії. Якщо чесно, я дуже щаслива, що колись зробила цей вибір, тому що зазвичай я не могла обмежитись 30 кадрами, а вибирала 100, 200, і це все детально обробляла, тому що я такий перфекціоніст, там би волосинка не стирчала. А клієнту він запостить буквально там 5-10 фотографій, це отак, це хіба експерт або бізнес, що вони будуть використовувати для сторіс, в рілс. А звичайна людина, яка робить зйомку для себе, там постить буквально 2 пости. Все, більше вона не використовує. Ну навіщо? Навіщо й собі витрачати час? Тому що детальна ретуш фотографії може зайняти від одне фото від 10 хвилин до 1 години. Тому навіщо обробляти 200 фотографій або, не знаю, 1000, якщо можна віддати 30 хороших, класних, професійно оброблених кадрів, і людина буде задоволена. Тому користуйтесь моїми лайфхаками, пишіть, можливо, якийсь пункт я не врахувала. Буду рада поспілкуватися в коментарях. І підписуйтесь на мій інстаграм, там більше життя, там більше мене. Всіх цілую і люблю. Муа!